Вітаю вас, шановне панство! Знаходжусь на полі озимого ячменю. І такий от він у нас красивий, вже колос викинув, викидує. У нас має отакий от, такий от зріст. От. Бачимо, да? Ну що він? По карман. По карман. І він буде ще вищий, да? Тобто, <clears throat> отакий от він файний. Зараз йду я. Це у нас тут еф один, тридцяте міждуряддя, прямий посів. Посіяний він по попереднику ріпак. Зараз зайду вже в посів, це обсів, по обсіву я йду. Зараз зайдемо. О, тут якийсь от сашник був забитий. Зараз зайдемо сюди. От. От бачимо попередник озимий. Так, оце такі у нас от листки. Отакий він має вигляд. От тут щось у нас якесь питання. Ну, це одне на все поле. Одне на все поле. І отакий він має вигляд. Тобто нема тут ні хвороб, ніде ніяких питань. Трохи маємо берізки. Чистенький, низ чистенький. Гельмінтоспоріозних плямистостей немає. Тут а, було при посіві дано сімдесят кілограм Тімак Дуофертил або Євросеріал. Ні, сімдесят кілограм Євросеріала. <clears throat> сімдесят кілограм Євросеріала. І так, оце ми знаходимося вже на еф два. Так, це ми десь на еф два вже. При посіві тут було сімдесят кілограм Тімак Дуофертил, потім п'ятдесят літрів каса з осені, сто кілограм селітри весною і п'ятдесят літрів каса ще раз весною. Плюс мікроелементи і все. Якби отака от історія.
Так, а оце у нас вже наше В два. Друга генерація цього ж самого ячменя. Тут трохи, мабуть, цієї от просіки трохи дуло і йому трохи досталося більше, бачу, по морозу. По морозу йому трохи, ну і тут розвиток трохи менший. Бачите, вже він цвіте, він спішить. Куди спішить він? Він кудись спішить. Але теж розвиток непоганий, хвороб немає, весь чистенький. По фунгіцидному захисту був один раз, е, був один раз тут у нас Приаксор в дозі нуль цілих дві десятих літра. Цього вистачає нам. Цього нам вистачає. Ось така от ситуація. Так що маємо такий чудовий ячмінь при мінімальних затратах з максимальним результатом. Хто хоче такий самий, підписуйтесь, ставте лайки, приєднуйтесь до агросупровіду. Всіх чекаю. Па-па.